Пам'ятаєш, я якось на ефірі тут сказав отут, що є е, окремі політики, і я говорив це публічно, і в мене складається враження, що вони схиляють головнокомандувача і військове керівництво до вчинення державного перевороту.
Угу.
І ця позиція, і я скажу, що я від своєї думки не відмовляю, що є окремі політичні сили, які були б зацікавлені в такому сценарії з точки зору приходу до влади в не, не класичний спосіб, тобто не через вибори, оскільки через вибори навряд чи вони це можуть зробити. І ось це найголовніше, цю ситуацію стабілізувати. Мені здається, тут зараз це найголовніше. Навіть не стільки там, а, чи звільнять, чи не звільнять. Питання в тому, які будуть наслідки. І ось це, звичайно, треба, що це важливо.
Або є ще сценарії не перевороту, а тиску безпосередньо на нинішню владу для того, щоб через Залужного натиснути і утворити оцей уряд національної єдності, про який всі говорять, і захопити, відповідно, посаду прем'єр-міністра, створити е, окремий, відповідно, центр впливу е, до виборів. І, ну, якраз, власне, через е, кандидатуру Залужного. Тобто і через те, що підтримують Залужного, це теж є такий сценарій, який е, можливий насправді.
Мені здається,
А, а ти
Але
занадто
можеш деталь, деталізувати його, як то може на практиці відбутися?
на практиці, ну як, ми розуміємо, що політикум, він так само і в тій же самій Верховній Раді сьогодні може е, бачити своє майбутнє, пов'язувати його, наприклад, із Залужним. І зараз банально через його персону, яку можуть, від, ну, відповідно, скоріш за все, відправлять зараз відставку, замінять головнокомандуюча, і через його персону вимагати для стабілізації ситуації якраз створення уряду національної єдності до виборів.
Ага, ага.
Оце може бути такий сценарій.
Питання в чому? Питання в тому, що я щиро бажаю, щоб Валерій Федорович пішов в політику, тому що це буде набагато краще, якщо це буде демократичний змагальний процес, ніж це буде інтриги певні на рівні військового керівництва з метою створити те, про що я говорив. Ви розумієте, коло військових, які фактично, ну, бо, да, боюсь цього сказати, щоб не саботувати рішення, розумієте?
безальтернативно формується.
Тобто це зараз теж дуже важливо. Тобто ось це важливий момент. Я вам скажу, відносини між видними, знаменитими генералами і політиками завжди були непрості. Подивіться, Друга світова війна. Навіть в Радянському Союзі при е, Сталіні все одно були окремі, хто... Я вже мовчу про Сполучені Штати. Слухайте, у них генерали не виконували накази президентів деяких. Вони висувалися і так далі, і так далі. Потім вони...
Це попри тому, що воювали вони на території інших країн.
Так, так, але, але накази були, ну, тобто, <clears throat> вони, так, вони потім декого звільняли. Но в результаті, подивіться, Ейзенхауер був хорошим генералом.
Але оцінка його як президента, вона різна. Вона різна. Тобто він був хорошим полководцем, він був хорошим генералом, але дехто йому закидає, що йому не вистачало жорсткості по відношенню до Радянського Союзу в той період, коли його треба було і можна було задавити і не дати можливість створитись цьому варшавському табору і так далі.
Угу, угу.
Пішла переоцінка, хоча генерал прекрасний і гордість Сполучених Штатів. І у нас може бути той же самий сценарій, теоретично, я б його не виключав. Я взагалі, я вважаю, що, я можу так сказати, я вважаю, що будь-яка критика до Залужного не пристане щонайменше рік.
Угу.
Можна навіть не пробувати. Можна, от, от вона, її можна навіть не пробувати, як було з Зеленським, згадайте.
Так, так, так.
Кидали йому те, що там, там все не так сказав, не так
Рівень довіри, да.
У, у Зеленського тоді скільки?
висловився.
По, по факту активної кампанії три місяці було. Бо тоді Порошенко боровся з Тимошенко.
Ну, а тепер, а тепер я скажу щодо виборів, тепер інший момент. На Заході не секрет, що є, популя... є популярною думка досі, що чи не провести в Україні вибори. Тому що питання влади все ж таки воно є, вона нікуди не зникла, ця думка. А тепер дивіться, яка ситуація. Ми ж не знаємо, про що говорять на міжнародній арені, і чи є консультанти і радника у діючого головнокомандувача, які йому кажуть про те, що Захід може вас підтримати за певних умов, тому що ми вперлися в те, що діючий президент, ну, скажімо так, дуже безкомпромісний по відношенню до цілей війни, до вимог.
Угу, угу. Угу.
Uh-huh. А нам би якусь альтернативу розглянути на випадок, що допомоги не буде, на випадок, що щось, можливо, політика, який буде гнучкіший. Тобто він буде проукраїнський, все дуже так обережно. І ми ж не знаємо.
Ну, це дуже цікава версія.
Наші, наші ці публікації, наше це все, це, а це версія до того, що а тоді, значить, тиск уже на діючого президента, що хочеш, не хочеш, там вирішуйте власні проблеми, як ви проведете ці вибори, розумієте, в чому проблема?
Так, так.
Вони ж дуже часто не сприймають раціональні аргументи.
Абсолютно, да, да.
Тобто вони кажуть, що треба реалізувати рішення. Як ти його реалізуєш? Як на сьогодні провести вибори в Україні? Це ж нереально. Ну, ну як це зробити у діючих умовах?
Ну, так ви ж в п'ятнадцятому, чотирнадцятому році проводили, в дев'ятнадцятому році проводили.
Ні, ну <laughs> і, і ось це, мені здається, так само. Ми ж не, от, от ми не знаємо цього моменту. Тому що якщо там момент є певний такий, з одного боку, а ми побачимо зараз по реакції Заходу.
Угу.
От як Захід відреагує, я поки що не побачив. Я бачу, Захід занепокоєний, журналісти всі зацікавлені, що буде далі, але вони максимально нейтрально і збалансовано намагаються подавати матеріали. Я можу сказати, я почитав Вашингтон Пост, я почитав Економіст, я почитав, мені стаття в The Economist дуже сподобалась, тому що там є історичні приклади, як американці звільняли, як інші. Вона максимально йде збалансована, тобто тут немає жодних питань.
Але те, що джерел більше серед військових, я це теж помітив. Ну і подивимося, зрештою, в наших всіх інтересах, щоб це закінчилось добре, тому що ми не можемо зараз говорити, це твоя відповідальність, це твоя, ми маємо діяти спільно. І знаходити спільну мову, а завжди буде непросто. Слухайте, хто спілкувався з генералами, той знає, що генерали – це дуже люди, вони потужні, вони хороші, вони видатні, але вони, скажімо так, дуже-дуже так реагують на будь-яку критику, щонайменшу, на будь-яку критику з таким, та хто це такий?
Безкомпромісно. Так.
Що він мені скаже?
Так, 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 так.
Це хто? Це, ну, тобто, тому тут, а це, до речі, якість політика, що ті, хто підуть в політику, вони з часом будуть змиритися, вимушені змиритися з тим, що, ну, ну а як інакше?
Там не переробиш.
Це ж військова ієрархія, субординація у
Ну, це, це не... Да,
Да, вона да,
цивільному житті, оце проблема.
да.
то.